Всім привіт! Як і обіцяла, я записую відео про мій догляд за волоссям, який я обрала і дуже-дуже полюбила. Єдине, що я не зможу показати, це один із трьох шампунів, які я люблю використовувати, тому що він закінчився і новий я ще не купила. Але додам сюди ось картинку, це ось такий шампунь. Він не дуже дорогий, він продається в таких магазинах, як Єва, Ватсонс, Аврора. Класний шампунь, він бюджетний і він реально дуже класно вимиває. Що мені сподобалося в ньому, що він одночасно і піниться добре, але він дуже рідкий, тобто його мало треба. Його наливаєш, він розтікається по руці, але наносиш на волосся, він дуже класно піниться. Але поки в мене його немає, я використовую інші шампуні. Показую один із моїх улюблених. Прям вообще best of the best. Ось такий. Але, на жаль, я зараз його не бачу в продажу. Немає його, є тільки великі банки, я великі не люблю. По тій простій причині, що з них дуже неудобно виливати шампунь. Він там як типу застрягає, чи що, я не знаю. Що. Ну, незручні ті баночки. Я любила саме цю мініатюрку. І оце в мене остання, яка залишилась, тут десь отак залишилося. Трошечки-трошечки. І третій варіант шампуні, який я зацінила. І зацінила я тоді, коли почала ходити в басейн. Було зручно, тому що це і гель, і шампунь для волосся два в одному, і не треба багато бутилочок з собою брати. Я вирішила спробувати і була в шоці. Якщо чесно, я думала, що це буде капець. А насправді виявилося, що тепер це один із моїх улюблених засобів. Це ось такий чоловічий шампунь гель 2 в одному. Але найбільший секрет полягає не у шампуні. Шампунь дуже-дуже-дуже важливо. Важливо вибрати такий, який підійде вам, але є два засоби, які просто роблять дива. Перший із них ось такий. Я колись його показувала в розпаковці і записувала вже відгук про нього. Він дуже класний. Він взагалі йде двофазний, але зараз він змішався. Йде олійка і засіб. Це кондиціонер. Що крутого в цьому кондиціонері? Те, що його можна отак просто пирскати. Не треба під час миття голови ще мити кондиціонером, а потім ще півгодини змивати кондиціонер. І це ж незручно, всі дівчата зрозуміють, ти проводиш у ванні 3 години, тому що треба волосся помити. Навіть якщо воно таке коротке, як у мене. <laughs> А оце класна штука. Ти помив шампунем, виходиш і просушив трошечки на вологе волосся, можна навіть на мокре волосся, просушене рушничком, нанести оце, розчесати і все. І це є кондиціонер. Зазначено, що саме цей засіб додає живлення та блиск. І що дійсно, блиск так є, живлення так є, дійсно волосся виглядає дуже-дуже здоровим, м'якеньким, дуже класно розчісується, навіть вологе, воно не заплутується. Ну, це best of the best. Але є річ, яка ще краще, ніж цей кондиціонер. Штука, яку я дуже-дуже, ну, скажімо так, випадково придбала, <laughs> якщо це можна так сказати, це була емоційна покупка. Мені це не треба було, але я запитала у людини, що ви порадите мені, щоб волосся не електризувалося. От просто, щоб, ну, просто це біда, біда. І мені порадили ось це. 10 в одному. І це просто шикардос. Це моя улюблена річ у догляді за волоссям.
І коли вона закінчиться, а тут же залишилося мало, я точно куплю ще. Я навіть хочу знайти постачальника, щоб тепер це продавати. Це настільки класна, кайфова річ, я була в шоці. За 29 років вперше я знайшла річ, яка дійсно запобігає електризуванню волосся. Реально. Тобто не просто написано про це. До речі, тут про це нічого не написано. Забирає пухнастість, є такий напис, але про те, що він запобігає електризації, нема. Але він це робить, і це просто капець. До речі, ця штука також і термозахист, і бальзам, і кондиціонер, і все, що можна. 10 в одному, ну 10 в одному. Все, що можна туди додати, вони додали. Настільки гладеньке волосся, настільки воно просто, воно настільки приємне, і мокре, і сухе, і тримає форму. До речі, сьогодні я без укладки. Я помила голову вчора на ніч і з мокрою головою лягла спати. Да, маючи каре на своїй голові, я це зробила. І ось волосся, якби, ну, воно лягає, як мені треба, як я того хочу. І цього не було ще пару днів тому, коли я тестувала іншу лінійку догляду за волоссям, і це було коли дихаю, куди хочу, туди торчу. А зараз, ось, як бачите, все класно. До речі, ця штука додає ефект кератину. Я не особо якось люблю ефект кератину, але це завдяки цьому, знову ж таки, волосся лягає так, як мені треба. Саме завдяки цьому. Добре блистить, добре виглядає, воно от реально м'якеньке-м'якеньке, ну просто обожнюю, обожнюю. Напишіть, чи ви користувалися саме оцим засобом, або якимось іншим з цієї лінійки, цей You Look бренд. You Look, да. <laughs> Коротше, якщо користувалися чимось, напишіть, що саме ви пробували і чи підійшло воно вам, тому що мені це дуже цікаво. Ну, а на цьому все. Це весь мій догляд. Додаткових термозахистів, масок я не роблю, тому що цей засіб мені заміняє все. Він найдорожчий з всього, що я брала, я його купила за 250 гривень, цей засіб щось в районі 100 гривень. Ну, коротше, це саме дороге, але воно того варте. І його хватає надовго. Я його придбала на початку березня, зараз вже середина травня, і його, ну, десь отак є, тобто десь половина є. Він як спрей, у форматі спрею, але його можна застосовувати двома способами. Або наносити на волосся, потім розчісувати, або наносити на руку. Зараз покажу чому. Тому що він ось такий густий, він не як спрей, це як крем. І розмазувати на руці, і також по волоссю проводити. Також це наноситься на мокре волосся. Я наношу його десь через 5 хвилин після ось цього засобу. І просто так вкупі це дає нереальний ефект. До речі, пахне він також бомбезно. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і на все добре.